Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Мирослава Гонгадзе, керівниця Офісу Голосу Америки у Східній Європі. Пані Мирославо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, вітаю слухачів.
Звичайно, що зараз без перебільшень увага всього світу прикута до того, що відбувається в США, в сенсі до майбутніх виборів, вже до процесу праймеріс, який майже чи вже розпочався. Але хочу почати трошечки з іншої теми. Ми побачили ну от за останні декілька тижнів такі дуже дивні дії з боку провладних телеграм-каналів, з боку провладних, можна сказати, медіа. Це тиск на журналістів. Так, багато всього було. Апофеозом цього стало те, що вчора були опубліковані відео та навіть аудіо прослуховування команди редакційної «Бігус.Інфо». Там їх звинувачують в тому, що вони в свій вільний час вживали якісь не такі речовини і таким чином намагаються дискредитувати. До того прийшли додому якісь невідомі люди до розслідувача, журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Також можна називати це погрозами та тиском. І до того ми бачили ще багато всього. Чомусь телеграм-канали, пов'язані з Офісом президента, вирішили обговорювати, які сукні може одягати головна редакторка «Української правди», можуть розповсюджувати фейки про Томаша Фіалу. Це власник, головний інвестор, що НВ, що УП. Як ви гадаєте, а чи буде реакція на це, на от такі дії в Америці? Чи ми почуємо від американських політиків щось таке, що може зашкодити насправді Україні?
Я не зовсім розумію, як можна це поєднати у американських політиків і теж ті дії, які відбуваються в Україні, але мушу сказати, що насправді ця дискредитація журналістів, і так виглядає умисна дискредитація і напади на журналістів, є надзвичайно однозначно, надзвичайно небезпечним явищем в Україні. І, звичайно, що мусить бути реакція на ці дії як в української влади, тобто, звичайно, мають бути, українські політики мають про це активно заявляти, деякі вже заявили, мають бути порушені справи щодо прослуховування, мають бути порушені справи щодо нападу на журналістів, і українські лідери мають на це зреагувати в першу чергу. В другу чергу, звичайно, я думаю, що буде реакція правозахисних організацій, міжнародних правозахисних організацій. Зрозуміло, що це пряма дискредитація і напади, і залякування журналістів. І це ми цю тенденцію і ці факти, ну, мені не треба розповідати, я знаю, як це відбувається на власному досвіді дуже добре. І, на жаль, це відбувається циклічно в Україні кожних там 10 років, коли влада починає бути дуже незадоволена тим, що роблять журналісти, і починається от такого способу тиски, ізоляція, напади. І це насправді може призвести до дуже небезпечних наслідків. Тому реакція просто повинна бути термінова від, перш за все, правоохоронних органів України і владних органів і лідерів в Україні. Мушу зазначити, що весь цей період часу від початку війни я працюю як в Україні, так і у Варшаві. І от нещодавно, можливо, це не зовсім, так би мовити, прямо пов'язано з цими українськими подіями, але от вчора я мала можливість розмовляти з низкою редакторів польських видань, і вони мені чітко зазначили, що єдине, що врятувало польську демократію і сприяло тому, що Польща після 8 років правління однієї політичної сили змогла змінити політичний курс країни, завдячуючи саме засобам масової інформації. І перше, що зробила нова влада у Польщі, це змінила керівництво головного публічного мовника у Польщі для того, щоб, так би мовити, збалансувати ту роботу, яка велася цим публічним мовником до цього. Тобто медіа вважаються одним з головних рушіїв чи факторів стабільності і демократичності суспільства. Тому всі ці напади і дискредитація журналістів дуже небезпечні для суспільства.
Я поясню, що я мав на увазі, коли говорив про американську політику. Так воно може здаватися, до чого тут американська політика. Ми бачили, коли певні кандидати, які займають антиукраїнську позицію, Вівіка Рамасвамі, так ми можемо згадати, коли вони в своїх відповідях щодо міжнародної політики, зовнішньої політики США могли використовувати такі аргументи, бачите, там же ж переслідують священників, і йшлося, звичайно, про ті справи, які були відкриті щодо ієрархів Московського патріархату, так, і Такер Карлсон дуже активно використовує цю тему. Тобто ми бачили, як трампісти її використовували, і тому в мене було запитання, ну що далі ми можемо побачити, дивіться, ви ж кажете, що ви даєте гроші, щоб захищати демократію, яка демократія переслідує журналістів? От я про це.
Я зрозуміла. Так, ну, звичайно, що може бути використано. Поки що я не чула таких заяв, але однозначно будь-які такі недемократичні дії чи небезпечні дії, вони можуть бути використані будь-якими недобросовісними гравцями як в Європі, так і в Сполучених Штатах.
Ну і більше того, знаєте, ще можна провести таку паралель. Звичайно, що ближче нам, ми більше розуміємо те, що відбувається в Росії, так, як там закривали медіа, переслідували журналістів, вбивали журналістів. Але можна згадати, звичайно, і Кампанію Дональда Трампа 2016 року, так, коли і в принципі його президентську каденцію, коли він дуже багато сил поклав на те, щоб дискредитувати демократичні медіа, так, і CNN, і New York Times, і Washington Post, всі йому не подобалися. І головне ж, звичайно, показати електорату: дивіться, їм не можна довіряти, бо вони там щось таке роблять дуже погане. Добре, давайте повернемося саме до виборів в Штатах. Дійсно, всі слідкують за тим, що відбувається. Вже почався процес праймеріс в республіканській партії, вже був кокус в штаті Айова, там переміг Дональд Трамп, 51%, там голосів він зібрав. І вже знявся оцей саме Вівік Рамасвамі, вже не претендує він на те, щоб бути кандидатом від республіканської партії. І от чим більше ми дивимося на це, тим більше здається, що треба змиритися з фактом повернення Дональда Трампа в крісло президента. Можливо, ще зарано про це говорити, але чи до цього всерйоз готуються в самій Америці?
Мені здається, що десь півтори місяці тому ми з вами мали цю розмову, і <laughs> я, здається, навіть тоді казала, що так, є дуже великий шанс, що президент Трамп, колишній президент Трамп буде кандидатом від республіканської партії на цих виборах. Результати підрахунку голосів засвідчили, що Трамп здобув, як ви вже сказали, 51% голосів своїх однопартійців саме зараз у Айові. І за ним розташувалися губернатор штату Флорида Рон Десантис 21% і колишня посолка США в ООН Нікі Гейлі отримала 19%. Тобто від цього, зважаючи на цей величезний розрив, ви бачите, що найближчі конкуренти можливого кандидата Трампа відстали від нього практично вдвічі. Зараз більшість опитувань і коментарів передбачають, що вирішальна боротьба на президентських виборах найімовірніше буде між 77-річним Дональдом Трампом і 81-річним Джозефом Байденом, який готується бути кандидатом від Демократичної партії. Стосовно Дональда Трампа, зараз порушені понад 90 судових справ, частину з яких розглядатимуть в наступному місяці, зокрема із звинуваченнями про намагання незаконно перекрутити результати виборів чи змінити результати виборів 2020 року, на які він зазнав поразки. Але звинувачення і підозри фактично не вплинули на приготування і перебіг партійних виборів в Айові, і кореспонденти, до речі, «Голосу Америки» працювали там, розмовляли з представниками з виборцями. І мушу сказати, що більшість з них кажуть, що на них не впливають принципово на їх вибір не впливають принципово справи, які порушені проти Дональда Трампа. Так що так, зараз, звичайно, йдуть дуже активні підготовка до наступних виборів. Ми знаємо, що є справа в Верховному суді, яка розглядається з приводу зняття Дональда Трампа з списку кандидатів в двох штатах американських. Від цього рішення Верховного суду буде залежати дуже багато. Передбачаю, що від цього рішення буде залежати майбутнє президентства у Сполучених Штатах, ну і, звичайно, серйозні геополітичні зміни у світі, якщо президент Трамп знову стане, чи колишній президент Трамп знову стане президентом.
Пані Мирослава, от ну, мені довелося бачити таку аналітику, що коли ми говоримо про Верховний суд, так, Сполучених Штатів Америки, який все-таки буде приймати остаточне рішення, і що воно є дуже важливим, а що його склад, більша його половина – це такі ставленики, ну, від республіканців. Ми розуміємо, що будь-які судді, вони мають бути об'єктивними, так, не зважати ні на які свої зв'язки з іншими суддями чи іншими політиками, але знову ж, чи є якісь прогнози по тому, яке можуть прийняти рішення у Верховному суді, якщо дійсно більшість суддів потрапили, ну, це я дуже грубо говорю, дуже, мабуть, неправильно, по республіканській квоті туди?
Ви праві у тому, що так, за каденції президента Трампа йому вдалося призначити декількох суддів до Верховного суду, і справді є перевага консервативних суддів з консервативним баченням зараз у Верховному суді. І питання в тому, чи будуть вони все-таки керуватися по більшості, будуть нейтральними і керуватися законом, чи все ж таки будуть лояльними до того президента, який призначив їх на, чи вибрав, обрав їх на цю посаду, тому що призначає, так само погоджується це в Сенаті, тобто не конкретно президент призначає. Ви знаєте, спрогнозувати це рішення на сьогодні дуже важко, але так, аналітики і оглядачі передбачають, що, можливо, таки це рішення буде на користь президента Трампа. Але на сьогодні це дуже важко спрогнозувати.
Ви знаєте, прочитав в New York Times свіжа така колонка одного з їхніх авторів, і там йдеться про те, що от дивлячись на майбутні президентські перегони, що от такі радники Джозефа Байдена, чинного президента США, вони вважають, що можливо навіть кандидатство саме Дональда Трампа, тобто те, що він стане кандидатом в президенти від республіканської партії, що це може їм допомогти. Ми пам'ятаємо, скільки всього, скільки аргументів проти того, щоб Джо Байден йшов на другий строк, і, звичайно, вік, і непопулярність серед різних дуже важливих верств виборців, так? Але от нібито є така думка, що от якщо буде знову протистояння Трампа і Байдена, Трампа, який ну, є дуже токсичним, дуже поляризує суспільство, що це може бути навіть і шанс для Байдена. Як ви гадаєте, ну от наскільки можуть бути виправданими такі надії?
Мушу сказати в цьому контексті те, що у Дональда Трампа є дуже величезна кількість дуже відданих прихильників. І якщо ця величезна кількість відданих прихильників таки мобілізується на виборах, то вони можуть скласти серйозну конкуренцію діючому президенту Сполучених Штатів. З іншої точки зору, з тих розмов, які вели, чи можливостей інтерв'ю з виборцями, наприклад, в Айові, які мали можливість задати запитання наші кореспонденти, вони, навіть республіканські виборці, хочуть також свіжої крові і свіжої конкуренції. Вони кажуть, що вони не хочуть другий раз бачити, щоб ці два, тобто це повторення практично попередніх виборів буде відбуватися. І навіть республіканські аналітики також остерігаються, що це може бути повторенням попередніх виборів, і це не дуже добре для республіканської партії. Також республіканці хочуть обрати президента, який зможе бути не одну каденцію, а дві каденції. І це ж є такі от мінуси для президента Трампа. Але у нього дуже-дуже потужна підтримка, і що показали, прямо показали ці кокуси в Айові.
Слухайте, ну от, звичайно, в Україні, дивлячись на різних кандидатів від республіканської партії, найбільше симпатизують Нікі Гейлі. Так, ви вже сказали, що вона була послом в Організації Об'єднаних Націй. Здається, вона була також губернатором Нью-Гемпшира. Я можу зараз помилитися, ви точно знаєте краще. А от чи дійсно ми можемо говорити про те, що пані Гейлі – це такий, як це, проукраїнський кандидат?
З цих кандидатів, які сьогодні є від республіканської партії, Дональд Трамп і Рон Десантис, вона найбільш проукраїнська. Чи можна навіть в принципі сказати, що вона проукраїнська? Вона проамериканська, але розуміє глибоко геополітичні наслідки війни в Україні, оскільки вона міжнародник, який працювала в ООН.
І тому вона насправді тут в позиції по Україні сходиться з теперішньою діючою адміністрацією Джозефа Байдена. І вона також вважає, що Україні треба надавати максимальну підтримку, тому що вона розуміє, наскільки ця криза чи ця війна проти України в контексті поточних глобальних криз принципово важлива. І від наслідків війни в Україні наслідок війни в Україні дуже сильно буде мати вплив на всі інші геополітичні кризи, які сьогодні розвиваються у світі.
Добре, ну поки що так, дійсно, якщо подивитися на те, що відбувалося в штаті Айова, то поки що, ну, відставання дуже велике, хоча і ну, повідомляється про те, що саме навколо Нікі Гейлі об'єдналося багато донорів, отак, багато людей, які готові вкладати гроші саме в її кампанію, бо будемо дивитися. Інша історія, ну, вона, звичайно, знову ж таки стосується можливого повернення Дональда Трампа в президентське крісло, це те, а що може бути з НАТО. От Єнс Столтенберг, генсек НАТО в Давосі, в Швейцарії, він серед іншого, в нього запитували про те, а що ж буде з Північно-Атлантичним альянсом, якщо Дональд Трамп знову стане президентом. Він сказав, що США не вийдуть з НАТО. Але ми пам'ятаємо слова Трампа за часів його каденції, що НАТО не має сенсу, що взагалі європейці, коротше кажучи, всі, всі, всі тягнуть соки, кров тягнуть саме з американської держави, і от він би взяв і вийшов звідти. То чи можна, що зараз Трамп говорить? Давайте так, про НАТО, все одно ми маємо звертати увагу на його публічні виступи.
Ну, ви знаєте, президент Трамп небагато говорив про НАТО. Одна річ, яку він точно сказав, що про фінансування, яке він сказав, що він спонукав партнерів США у НАТО, в Альянсі видавати більше коштів на свою безпеку. Він пригрозивши тим, що Сполучені Штати не прийдуть їм на допомогу, якщо вони не будуть самостійно себе захищати. Насправді, в кінці кінців, це спрацювало, можна сказати, тому що таки країни Альянсу почали справді більше видавати на свою безпеку. Сьогодні Трамп буквально декілька днів поспіль він говорив так само багато про Україну. Він казав, що ми хочемо миру завдяки силі, він сказав «peace through strength». І він сказав, що Росія б ніколи не напала на Україну. Він сказав, я й Путін спілкуємось добре, дуже добре, і це добре, а не погано. Він сказав своїм прихильникам під час останніх реалій під час передвиборчої кампанії. Також колишній голова Білого дому наголосив, що він може швидко покласти край російській війні. Він сказав, цитую: "Ситуація в Україні така жахлива, ситуація в Ізраїлі така жахлива. Те, що сталося, ми вирішимо це, ми вирішимо дуже швидко. Як я казав щодо України, то я знаю президента Путіна дуже добре, я знаю Зеленського дуже добре, ми зберемо їх разом і вирішимо все дуже швидко". Ми знаємо також заяви президента Зеленського. Він казав, що він запрошував президента Трампа до України і казав, що він за 24 хвилини пояснить президенту Трампу, і він зрозуміє, що таке війна Путіна в Україні. Ще одна річ, яку президент Трамп, майбутній кандидат від республіканської партії, виступаючи перед своїми прихильниками, він сказав, що справжні втрати, це таке нове цікаве, справжні втрати у війні Росії в Україні значно вищі, ніж відомо тепер. Цитую буквально: "Тепер всі ці смерті набагато більше, ніж усвідомлюють люди, цифри набагато більше, ніж будь-хто думав можливо. Вони з'ясуються це у наступні роки, коли вони нищили ці величезні будинки в Україні. Ви бачите, що вони оголошують, що двоє людей легко поранені. Ні, набагато більше людей вбито". Тобто політик, він зараз, як ми вже тільки що сказали, має одні з найбільших шансів змагатися за президентство із чинним президентом Джозефом Байденом. Говорячи про повномасштабне вторгнення Кремля в Україні, додав, що ми зупинимо це, але це дуже сумно, що люди вбиті, культура знищена, ви не можете замінити будівлі, яким тисяча років, із найкрасивішими золотими куполами, церквами, і все це просто руїни зараз. Тобто він про це думає, він про це говорить, в нього тільки дуже особливе бачення, яким чином він збирається припинити цю війну.
Ну от я якраз хотів спитати, чи буде дуже наївно запитати, який механізм у Дональда Трампа, чи він про це комусь повідомляв, як саме він за 24 години вирішить проблему російсько-української війни.
Ну, поки що це ми маємо передвиборчу кампанію. В передвиборчій кампанії все можливо, і обіцянки різні можливо. Так що, я думаю, пояснення і деталі цього плану ми вже почуємо набагато пізніше.
Так, ну можливо, він тільки в голові у Дональда Трампа, і це не означає, що він є реалістичним. Скоріш за все, все-таки ні, зважаючи на обставини. А ми також бачимо, що відбувається навколо США і за участі США на Близькому Сході. Декілька таких останніх важливих подій. Це те, що США разом з Великобританією наносили удари по Ємену, по позиціях, по військових об'єктах хуситів. Так, відомо, що вони обстрілювали і військові бази американські, і також торгівельні суда, які проходили Червоним морем. Ми побачили, як ну, певну таку відповідь з боку Ірану.
Іран, який атакував Курдистан, це регіон в Іраку. З боку Ірану заява, що вони, значить, били по якійсь штаб-квартирі шпигунів Ізраїлю, але удари вони були поруч з консульством США.
Угу.
У нас, звичайно, в Україні, дивлячись на це, ну, одразу стали кричати: ну все, зараз США буде відповідати, Третя світова. Як це розглядають, ну, все те, що відбувається на Близькому Сході, оці останні події в Сполучених Штатах?
Ну, я думаю, що треба звернути увагу на вчорашні виступи радника з національної безпеки Сполучених Штатів Джозефа Байдена у Давосі, також на зустріч президента України Зеленського з американською делегацією, зокрема з державним секретарем Блінкена. І радник з національної безпеки Салліван, і Блінкен говорили про всі ці кризи у світі, війни, і наскільки Сполучені Штати зацікавлені для того, щоб, так би мовити, обмежити розповсюдження цих всіх небезпек у світі. Тобто завдання, як сказав Салліван, Сполучених Штатів призупинити, і вони навіть закликали Ізраїль до більш розумної війни, обережної війни, відповідальної війни проти нападників. Тобто Сполучені Штати не зацікавлені в розповсюдженні цих конфліктів. І президент Байден нещодавно про це так само заявляв, що всі ці світові конфлікти зараз вони пов'язані. І про це так само говорив Кірбі нещодавно, звертаючи увагу на заяви і виступи президента Байдена. Він сказав, що президент описує нинішній час, у якому ми живемо, як переломний момент. І він має рацію. Адже якщо ви подивитесь по всьому світу, однією з речей, яка об'єднує, це загроза для демократії. Єдине, що всі ці виклики, які зараз постали у світі, вони сприймаються трошки як окремі локалізовані конфлікти. Але дуже важливо розуміти їх як такий, як вони пов'язані між собою. Вони всі мають певний корінь, пов'язаний між собою. Тобто вони мають взаємозв'язок. І нинішню глобальну кризу можна простежити до єдиного актора Путіна. Від Мюнхенської промови до вторгнення в Грузію, окупації Криму, до захоплення України. Путін використовував нездатність Заходу злагоджено протистояти викликам, готовність не реактивної дії, а проактивної дії. Звичайно, що Салліван вчора говорив, що Сполучені Штати діють проактивно, але якщо проаналізувати дії за весь цей період часу, то все ж таки вони були більше реактивними на дії Росії, ніж проактивними. І це насправді проблема для західного світу. І президент Путін просто тестить. Він тестить західний світ, він каже, що він ніби доказує, що західний світ не має можливості мобілізуватися активно проти його дій, а це насправді підштовхує інших міжнародних акторів, недемократичних акторів діяти так само. Але мушу сказати, що якщо говорити конкретно про Близький Схід і про обстріли Ірану, то Китай вступився і сказав, що всі сторони мають притриматись від агресивних дій. Тобто Китай в цьому контексті так само сказав, що він не підтримує, так мовити, активних розповсюдження конфлікту чи активних бойових дій.
Так, Китай продовжує свою таку видимість нейтральності, мабуть, можна так це назвати. Ну і якщо говорити про реактивні дії з боку Білого дому, то ну в Україні ми дуже добре про це знаємо.
Угу.
Пані Мирославо, я вам дуже вдячний за цю розмову. Мирослава Гонгадзе, керівниця Офісу Голосу Америки у Східній Європі, була з нами на зв'язку. Далі у нас новини від Анни Ільницької. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.